В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїльському районі ускладнилася епізоотична ситуація на сказ. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні середніх класів із села Комишівка. 10 лютого – День пам'яті преподобного Прохора, чудотворця Києво-Печерського. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 лютого орієнтовно такі: 850 тисяч 490 осіб особового складу, 10 тисяч один танк, 20 тисяч 813 одиниць бойових броньованих машин, 22 тисячі 879 артилерійських систем, 1 тисяча 273 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 59 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 24 тисячі 623 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3054 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 36 тисяч 638 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3740 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі ускладнилася епізоотична ситуація на сказ. Наразі вже виявлено 18 захворівших тварин. Як оберегтися від зараження та що робити, якщо вкусила хвора на сказ тварина, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському районі ускладнилася епізоотична ситуація на сказ. Як уберегтися від зараження та що робити, якщо вкусила хвора тварина, розповідають спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Якщо в минулому році в Ізмаїльському районі було виявлено на сказ тварин всього 13, з них 11 – це дикі тварини, шакали та лисиці, і два домашніх кота в місті Ізмаїл, то вже за минулий період цього року, 2025 року, виявлено позитивних на сказ тварин, диких тварин, вже 18. Це лисиці і шакали.
Ситуація зі сказу в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі контрольована, відзначила Євдокія Маринівна. З метою попередження зараження спеціалісти-епідеміологи проводять моніторинг та інформаційну кампанію.
Дикі тварини є основним переносником, основним резервуаром збудника сказу в дикій природі. Але на теперішній час спостерігається наближення сказу в В населені пункти в зв'язку з тим, що дикі тварини наближаються в пошуках корму в населені пункти і можуть контактувати з безпритульними, в першу чергу з безпритульними тваринами на території населених пунктів, і таким чином можуть передавати сказ безпритульним тваринам, які є на територіях населених пунктів.
Інфікування людей зазвичай відбувається внаслідок глибокого укусу або подряпини, завданих скаженою твариною. Передача інфекції може також відбуватися під час безпосереднього контакту слини інфікованої тварини зі слизовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини.
Сказ – це смертельна хвороба. Якщо захворювання вже почалося у людини, то лікування не існує. Це 100% смерть. По тому тільки профілактичне лікування тих осіб, яким це потрібно після контакту з невідомою твариною, спасе життя цих людей.
У людини інкубаційний період сказу, як правило, триває 1-3 місяці, але може варіюватися від одного тижня до року. Це залежить від низки факторів – місця, кількості та глибини укусів.
Кожен рік в Україні реєструються випадки сказу. Так, на протязі 2023 року в Україні зареєстровано один випадок сказу у людини з смертельним наслідком. В 2024 році таких випадків було зареєстровано два. В зв'язку з тим, що люди, які постраждалі від укусів, не звертались за медичною допомогою при укусі.
Ліків від сказу не існує. Єдиний спосіб захиститися – зробити профілактичне щеплення, відзначають спеціалісти.
На теперішній час і на протязі минулого року в закладах охорони здоров'я, які надають антирабічну допомогу в Ізмаїльському районі, було достатньо антирабічної вакцини, і на теперішній час вона є в достатній кількості. І хочу підкреслити, що лікування від сказу людей, які постраждалі від покусів, відбувається для людей безкоштовно.
Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина отримає необхідну медичну допомогу. Курс антирабічних щеплень призначають у разі ймовірного або наявного інфікування людини після визначення приналежності випадків укусів до певних категорій контакту, згідно з рекомендаціями ВООЗ. Для того, щоб не було зараження серед домашніх тварин, їм теж треба робити щеплення.
Своїх домашніх тварин, кошек, собак необхідно щеплювати проти сказу кожен рік. Ці щеплення робляться кожен рік, потому необхідно звертатись до спеціалістів, фахівців ветеринарної медицини для отримання своїм домашнім тваринам щеплень проти сказу. Необхідно також уникати контакту з безпритульними тваринами.
В Україні останні 30 років епідемічна ситуація із захворюваності на сказ є нестійкою, тож не нехтуйте профілактичними щепленнями, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Розвиток творчих здібностей є важливою частиною особистості дітей та їх становлення у житті. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня здобутих нових знань з українського та світового мистецтва. В рамках проекту до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні середніх класів із села Комишівка Ізмаїльського району. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. Подробиці дивіться далі.
У будь-якій сфері діяльності сучасної людини потрібні неординарний підхід та креативність. Розвиток творчих здібностей дітей допоможе їм у майбутньому стати успішними, досягати більших висот завдяки креативному мисленню. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня, здобуття нових знань з українського та світового мистецтва, розширення світогляду та розвитку громадянської відповідальності. В рамках проєкту проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи для учнів навчальних закладів міста та району. До Ізмаїльської картинної галереї завітали учні середніх класів із села Комишівка Ізмаїльського району. На початку зустрічі учні познайомилися із творчістю ізмаїльського художника, члена НСХУ Івана Коцофляка. Мальовничі акварелі з пейзажами рідних міст залишили приємні враження для кожного. Також на екскурсії учні переглянули виставки Емілія Поборемо та Шевченка «Мозаїка малярства». Наступною частиною програми став творчий майстер-клас, який дав можливість проявити свої здібності та креатив. Наукові співробітники музею підготували майстер-класи з виготовлення свічки із вощини. Вощина – це природний продукт, який вважається безпечним для здоров'я та довкілля. Бджолиний віск при згорянні виділяє природній аромат, який знімає стрес, а також має природні корисні властивості. Воскові свічки підходять як для створення затишної атмосфери у домі, а також у якості оригінальних подарунків для близьких та рідних. Традиційно на завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Долучайтеся до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Христина Ланголь для програми новин.
Нескорені, з гордістю підтримуємо збірну України на Investors Game Vancouver Whistler 2025-го. Це символ незламності, сили духу та волі до перемоги. Серед 35 українських героїв четверо наших земляків із Одещини. Ще двоє одесити представляють інші області, але ми знаємо, вони теж наші, вони Україна. Кожен із них – це приклад непереможності. Вони пройшли через війну, отримали поранення, але не зламалися. Навпаки, стали ще сильнішими. Вони б'ються не лише за медалі, а й за кожного, хто вірить у перемогу України. Дякуємо за вашу службу, пишаємося вами.
10 лютого православні християни вшановують пам'ять преподобного Прохора, чудотворця Києво-Печерського, одного з великих подвижників Київсько-Печерської лаври. Він жив у XI столітті за часів преподобного Феодосія Печерського і відзначався суровим аскетизмом, милосердям та дивовижними чудесами. Подробиці дивіться далі.
10 лютого православні християни вшановують пам'ять преподобного Прохора, чудотворця Києво-Печерського, одного з великих подвижників Києво-Печерської лаври. Він жив в XI столітті за часів преподобного Феодосія Печерського і відзначався суровим аскетизмом, милосердям та дивовижними чудесами. Преподобний Прохор обрав для себе чернечий шлях, оселившись у Києво-Печерській лаврі. Він присвятив своє життя молитві, посту та служіння людям. Відомо, що він харчувався лише дикою лободою, яка за його молитвами ставала їстівною та не шкодила здоров'ю. Коли в Києві настав голод, Прохор почав готувати хліб із лободи та безкоштовно роздавати його всім нужденним. Люди помітили, що цей хліб був не тільки поживним, а й смачним. Преподобний Прохор передбачив кончину київського князя Святополка Язичлавича, який гнобив народ. Він сказав, що князь загине незабаром, і так і сталося. Після своєї смерті преподобний Прохор був похований у ближній печерах Київсько-Печерській лаврі. Його святі мощі знаходяться там і сьогодні, привертаючи численних паломників. У цей день віряни моляться у храмах, просячи святого допомогти у важкі часи, звертаються з проханням до достатку і позбавлення від злиднів, відвідуючи Києво-Печерську лавру, де покоїться його мощі. Преподобний Прохор є покровителем бідних і всіх, хто перебуває у скруті. Його життя – це нагадування про силу віри, милосердя та безкорисливої допомоги ближньому. Сьогодні його вшановують не лише в Україні, а й у всьому православному світі. Влада Новак для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 11 лютого в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер північний, вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер північно-східний 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси, вдень 6 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.